Хто був першим президентом незалежної України? Леонід Кравчук. Коли ввели гривню як національну валюту України? У тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році. У якому році була проголошена незалежність України? У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. У якому році відбулася Помаранчева революція? У дві тисячі четвертому році. Коли була прийнята перша Конституція України? У тисяча сімсот десятому. Коли була перша згадка назви Україна? У дванадцятому столітті. Хто з правителів Русі зображений на купюрі двох гривень? Ярослав Мудрий. У якому році Володимир Великий хрестив Русь? У дев'ятсот вісімдесят восьмому році. Яка з цих пам'яток періоду Русі збереглася в Києві? Софійський собор. Хто з київських князів став вживати тризуб як державний герб? Володимир Великий.